Доброго дня. Продовжуємо знімати відео про нутрій. Тема нутрій початок, як воно є. Е, Розказую я як новачок про проблеми, з якими сталкуються нутріводи, початківці, яких немає опита. Е, Сьогодні, наприклад, е, проводив чистку в сараї, вигортав усе, усю стару підстилку, тому що хоч і советують зимою держати на високій підстилки старі, щоб типу їм тепліше буде і ще щось, але я сьогодні зайшов зважувати нутрій і зрозумів, що це не, не годиться. Наприклад, якщо в цього хлопця тут великий вольєр, він десь чотири квадрата квадратних метра. Е, і зроблено під уклоном. От в дальньому уголу самий високий і біля дверей самий низький. То тут біля дверей я тільки почистив, тут сухенько підкидав сіна. Сіна в мене достатньо, я кидаю його не жалкую, щоб хлопчина заривався. Якраз кашу кушає, тільки що кашу йому дав. То в дівчат, коли я заліз, було дуже-дуже мокро. Їх більше тут, їх троє сидить. І квадратура десь метр вісімдесят квадратних. Метр вісімдесят, не більше. Вони, як завжди, зашугані, щось ніяк вони не адаптуються, хоча вже третій тиждень у мене. Всю кашу поставив, ніхто її не їсть, не знаю, що мені з ними робити, важив їх. Середня вага їх кіло вісімсот. На їхній вік, як казав е, чоловік, якого їх брав, що їм три місяці, і це малувато, мабуть. Дивився я по таблицях, оці, що ще совдеповських пишуть, то е, там вагу пишуть на три місяці мет, е, кіло сімсот, якщо на сочних кормах, якщо на комбікормах, то до двох кілограм. Але на практиці ці їх должно бути трошки більше. Ну, будемо щось думати. Навірно, з понеділка піду в ветклініку, може куплю проглистувати, попробую їх. Хто знає, як він їх там чи робив щось, чи ні. Заліз я до них у вольєр і став, і дуже багато вологи було. Було, підстилку я підсипав частенько, щоб не сухо було, я тільки став туди і, і відразу пішла влага. Все я вирішив викинути, вичистив все і накидав свіженького сіна. Ну, воно на кучі лежить, третя десь заховалася, десь в сіні зарита. Ну, воно й добре, зараз морози пішли. Хай сидять краще в сухому сіні. Сіна в мене вдосталь. Каша, як бачите, лежить, ні, так вони її толком і не їдять.
Як вони в день повинні їсти там до двохсот грам зерна, зернових сумішів, а вони двісті грам на трьох не з'їдають. Так, щас попробуємо кинути їм смаколики. Може, візьме щось. Ні. Дуже вони лякливі чогось. Не знаю, як той хазяїн предыдущий їх держав, чому так, може, він до них взагалі не звертався. Зараз ми таким я кормлю остатками моркви. Зараз кинемо хлопця. Будеш? Вусач? Ні. От чоловік як куша кашу, так куша. На моркву не реагує. <laughs> Е, З чим столкнувся? Е, Розказую проблемки, з якими сталкуюсь. Перше, що дуже волого, краще в зиму міняти. О, взяв морквинку. І друге, як я чистив, наприклад, в цього самця, у мене двері тут, ну, свинарник звичайний. Двері відчиняються. Повністю, повністю до клітки. Ну, курка стоїть. І коли я чистив, він почав бігати по клітці і чуть не вискочив у мене. Це потрібно врахувати. О, злякався, зарився. Потрібно врахувати на, на будуще, того що, наприклад, якщо я до нього кину самиць, то вже за ними буде мені тяжко услідити, щоб вони не повтікали в відкриті двері, поки ти чистиш. Мабуть, прийдеться робити якусь жерстинку, якусь порог зробити хоча б до, до коліна висотою, щоб вони не вибігали. Ну, це зробимо перед пересадкою їх. А самиця ми будемо пробувати глистовку проводити. Може, в них проявиться апетит. Сидять, не їдять. Ну, а це я їх зважив. Зважу їх ще раз через місяць, подивлюся, чи набирають вони, чи ні. В кашу додаю, воно, як видно, обчистки картошки, морковку даю, буряк даю. Утром давав буряка, буряк поїли. Є в мене теорія, може, вони не їдять кашу, може, вони голодні до буряка і морковки, тому що буряк морковку з'їдають моментально. Каша лежить. Ну, буду держати вас в курсі. Через тиждень зніму ще відео, якщо щось зміниться. Ще раз показую. Третя десь заховалася в сіні. Сіно велика кучу я накидав, тому що зараз пішли морози. Ну, в сал... Але в сараї плюсова температура, в курей вода не замерзла. Хоча в сараї холоднувато. Заховався, злякався, двері відкривав, заховався самець. Самець молодець, куша добре. Добре, до нових зустрічей. Дякую, до речі, чоловік коментар залишив. Є стимул далі знімати відео. Комусь вони такі цікаві.